Прийшло до нас з Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що рух суфражистів – це жіночий рух, який виступав за виборчі права жінок.
Где-то начиная со второго, с третьего класса начал писать стихотворения. Но мы вначале ничего не обращали внимания. Когда началась война, он прямо из окопов писал посты в Facebook, сообщал, что там происходит. Он оттуда писал стихотворения прямо из окопов.
За всіма медичними показниками він міг не йти на фронт. От уявіть собі, він підробив свою медичну книжку. І ще в 14-му році він пішов захищати Україну. Після кількох ротацій вже займався тільки волонтерською діяльністю, був громадським діячем, творчістю займався, але в 22-му році він повернувся, щоб піти назавжди. Ім'я Гліба живе. І я закликаю наших земляків, щоб ми краще знали і цінували тих, хто живе поруч з нами. Ми сьогодні дуже багато про нього говоримо, а говорити варто було б раніше.